Сьогодні вівторок нас вітає, вдалого дня всім нам бажає. Вівторок – вмілий трудівник, лінуватися не звик. Тож і нам не треба лінуватися, а до навчання готуватися. А допомогти нам сьогодні на занятті зголосились дітлахи. Погляньте, вони теж допитливі та розумні. Тож почнемо. Давайте спочатку полічимо, скільки дітей завітало до нас. Хочу вам нагадати, що ми починаємо лічити зліва направо. Тож починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. До нас завітали п'ятеро дітей. Подивіться уважно на наших малят. Вони стоять один за одним. Отже, покажіть мені, хто стоїть другим, хто стоїть першим, хто стоїть третім, хто стоїть четвертим, а хто стоїть п'ятим. Так, молодці. Дітлахи придумали для вас завдання. Отже, слухайте уважно. Скажіть мені, будь ласка, скільки в мене долоньок? Так, у мене дві долоньки. А дівчатка пропонують полічити, скільки у них разом ніг. Так, у нас разом 4 ноги. А як ви гадаєте, скільки у мене носиків? Так, ви праві, в мене один ніс. Малята пропонують полічити, скільки в них разом голів. Так, ви праві, у кожного по одній голові, а разом у дітей 3. Погляньте, яку цифру для нас сьогодні приготували діти. Так, це цифра 5. Чий це хвостик стирчить? Це цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців. Є 5 пальців на руці. Полічіть, скільки зірочок у кожному рядочку.
Так, у кожному рядочку однакова кількість зірочок, їх по 5. 5 може складатися з 4 та одиниці, з 3 та 2, з 2 та 3. А з ким дружить цифра 5? Так, з нашими пальчиками на руках. Гей, дівчата та хлоп'ята, нумо пальці рахувати. Перший – це товстий, великий, вказівний – то палець другий, ну а третій – він найдовший і середній серед них. А четвертий – безіменний, ну а п'ятий довго спав, тож мізинчиком він став. Пальчики ви називали? До 5 порахували. 5 пальців на руці, 5 пальців, 5 хватальців, щоб грати, малювати, щоб брати й дарувати. Їх не важко рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. А куди ми ховаємо наші пальчики взимку? Відгадайте загадку. Хоч хатинка маленька та затишна й тепленька, як мороз кусається, 5 братів ховається. Що це? Так, це рукавичка. У неї 5 пальчиків, 4 разом, а 1 окремо. А це що за хатинки для пальчиків? Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По 5 братиків малих проживав в хатинках тих. Що це? Так, це рукавички. Подивіться, а у рукавичок кожен пальчик має свою хатинку. 5 хатинок, 5 пальчиків. А зараз відпочиваємо. Фізкульт хвилинку починаємо. Відпочили? Тож сідайте зручно. Розгляньте цей малюнок. На ньому дівчатка та хлопчики сперечаються, кого більше – дівчаток чи хлопчиків. Полічіть їх, будь ласка, і скажіть.
Дівчаток на малюнку 4, а хлопчиків 5. Отже, хлопчиків більше на одного. Пропоную вам пограти в гру «Я уважний». Розгляньте картинку та полічіть предмети, які на ній намальовані. Один зайчик, дві рукавички, три ялинки, чотири олівці, 5 повітряних кульок. А зараз заплющіть очі та відповідайте на запитання. Скільки зайчиків на малюнку? Скільки рукавичок на малюнку? Скільки олівців? А скільки повітряних кульок? А скільки ялинок? Відкрийте очі, подивіться, чи правильно ви назвали предмети? Добре. Пропоную вам наступне завдання. Як ви гадаєте, що потрібно зробити в ньому? Так, з'єднати цифру з потрібною кількістю крапочок. Подивіться, на кожному кубіку є крапочки. Полічіть їх, розгляньте цифри вгорі і починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Наше заняття добігає кінця. Сьогодні ми з вами лічили, цифру 5 вивчали, з дітками грали. А я вам пропоную вдома з кубиків Лего зробити ось такі цифри, щоб добре їх запам'ятати. До побачення, до нових зустрічей, малята!